Приветствую вас на моем канале. Хочу показать вам интересный объект. Старенький склад надо реконструировать, убрать усі опорні колони, потому что в нем ніяк їздить трактором. Для этого мы изготавливаем длинную ферму 14,4 метра из 150 трубы 150 на 150. Высота фермы метр. В кінці склада поставили колону і напротив ворот поставили дві колони. На них двутавр і на двутавр ставимо манітушкою цю ферму. Дуже ограниченное пространство, места мало, но тем не менее нам удалось підняти цю ферму одной манітушкой. Положили на двутавр. Потім під'їхала ще одна манітушка, держала край ферми, а жовта манітушка заїхала внутрь і піднімала ферму изнутри, в другу сторону цієї ферми. Поставили на стовп. Це було довольно таки непросто, но ми умудрилися виповнити цю задачу. Ось видно. Красна манітушка держить край ферми. Тут у нас був ограничитель спеціальний, щоб ферма не провернулась. Піднімаємо жовтою манітушкою втору сторону ферми, зафіксували її там, прихватили, обварили. Тепер зробили такі ліса на базі УАЗика і приварюємо, обварюємо усі крокви, робимо хребет, скажімо так, поперечні труби із бурової штанги і розкоси. От такий результат получився. Повністю всі колони убрали, вся криша висить тепер на вот этому хребту. Ангар став более пригодний для использования, в ньому удобно выгружаться и работать фронтальним погрузчиком. В кінці роботи зашили фронтон, щоб було все красиво і шикарно. Все, всім пока-пока, підписуйтесь на канал.